Пророцтво волхва Ора. 1000 років тому чужорідні правителі на очах усього нашого народу зрадницьки скинули Перуна зі Старокиївської гори, нині Андріївська, за наказом кагана Русі. Після чого Володимир, переслідуючи свої особисті інтереси, насильно охрестив Русь. У цій кривавій розправі було знищено дві третіх слов'ян. І з тієї пори по землях слов'янських ходить легенда. Після вбивства Ярополка Святославича владу на Русі захопив Володимир, син Малка Любачина. Він закликав волхвів з ближніх і дальніх земель, ніби на мирні переговори, та й сказав, що буде все робити те, що волхви йому скажуть. Зібралося їх більше 100 чоловік, перед ними і виступив каган, і оголосив про те, що на другий день хрестити буде киян, і волхви йому не перешкода. Там і вбили їх найманці, але перед тим, як почалася бійня, найстаріший з волхвів виголосив пророцтво: «Впаде сила Перуна на 1000 років, але потім знову повернеться, і прийдуть нові волхви, що будуть сильніші за нас, і Русь відродиться заново». Всіх волхвів вбили в урочищі, що з тих пір називається Голосієво.